Поллі.
Я Том.
Я теж Том.
Я Беккі. Я теж Беккі.
Де ж це ті Томи поділися? Вони як близнюки. І дівчата у них з однаковими прізвищами. Ну добре, піду їх шукати.
Добрий день, ви не бачили нашої тітки Полі?
Ой, як добре, а то ми потрапили б в таку халепу.
Ховаємося, ховаємося, Томе.
Чому?
Та ми ж таку халепу зробили.
Та ні, йди сюди.
Давай, може, представлюся спочатку.
Добре, давай, ти починай.
Я Том Сойер номер один.
Який? Хто?
Номер один.
Я номер один.
Ні, я.
Ні, я.
Я.
От як я виб'ю тобі бубну.
От і не виб'єш.
Ой, Томе, дівчата йдуть, ховайся.
От я йому дам. Цілу банку варення поцупив у нас.
А в мене Том вкрав аж три шматочки цукру.
От нещастя, де вони поділись?
А ось де вони.
Томе, втікай! Тікаймо.
Ах, ви шибеники.
Не поправляй якраз то дуже добра деталь, що в тебе так воно аж.
Поклон.
Так.